Всім привіт! Вау! Вона знову тут! Вона знову в кадрі! Это Влада Шапіро. Я виставила сьогодні дуже красиво свій кадр. Зразу, от зразу, зразу ставте лайки. У мене артблок. Я вмію малювати. Я багато часу присвятила малюванню з начальної школи, навіть в дитинстві. Я займалась творчістю. Я творила, творила все своє життя, займалася творчістю. І так було вообще кайфово. А потім щось в 11 класі зимою 2020-2021 я вирішила мені не вступити на художника. І що ви собі можете подумати? Я вступила, малювала кувшини, малювала, малювала кувшини і покинула університет. І малювати мені перехотілось. Насправді, я не знаю, чи винен художній університет в тому, що я розлюбила малювати, чи це мої проблеми лічно. Але багато запитань в мене все-таки є до нашої освітньої системи і чому вона відбиває бажання малювати далі, а не навпаки розкриває твій потенціал як митця, вивертає твою душу, тому що, на мою думку, малювати кувшини – це дуже весело, але це не робить тебе художником. Якщо ти вмієш гарно в техніку академізму, на жаль, це не зробить тебе художником, це зробить тебе принт-машиною, але не митцем, не цікавою особистістю, якій є що сказати. А бути художником, на мою думку, бути митцем – це в першу чергу щось постійно казати цьому світу і привертати до себе увагу людей, або просто не привертати, або робити для себе картинки, але це завжди, завжди про твою душу. Тому ми так не любимо GPT-чат, тому що він просто принт-машина, яка без душі робить картинки. Останнім часом малювати мені не приносить задоволення. Я хотіла пов'язати своє життя з малюванням, з якоюсь творчою професією. І до сих пір хочу, але не пов'язала. <laughs> І все навпаки скотилося в якусь пізду. Записую цей звук спустя десь 4 місяці після того, як я засняла це відео.
І що я можу сказати? За ці 4 місяці я майже, майже не дотронулась до пензля і не малювала. Отак, не сідала і не малювала. Але я багато думала і переосмислювала, що для мене малювання, чому я взагалі розлюбила малювати, чому думка про саме малювання і публікування своїх робіт викликає в мене прям якусь таку тривогу і тривожність. Як я взагалі до цього докотилася з підлітка, який малює і любить малювати, який почувається найкращий в цьому, до дівчинки, яка не реалізовує свої мрії творчі, свої плани, планів багато творчих, я їх не реалізовую, тому що це схоже на соціофобію, тільки в мене фобія малювання. Хоча малювання – це абсолютно моє, я в цьому переконана. Але я не малюю. Чому ж так сталося? Взагалі, я вивчала психологію, я прочитала книгу КПТСР Піта Волкера про наших внутрішніх критиків і зовнішніх критиків. Дуже вдячна Євгенії Стрілецькій, що вона поділилася цією книгою. І ще я дуже вдячна Паші Вржецу, дуже складно вимовляти його фамілію, за те, що він озвучив таку думку. Якщо ти хочеш вбити якусь справу, любов до якоїсь справи, то тобі потрібно додати туди трошечки перфекціонізму. Але знаєте що? Трошечки перфекціонізму не буває, ні. Буває дуже багато перфекціонізму, дуже-дуже багато перфекціонізму. І спочатку ти просто дитина, яка малює і отримує задоволення, і думає, вау, те то у мене класно получилось. А потім ти в університеті сидиш, малюєш цей кувшин, ти розумієш, що в тебе нічого не виходить красиво, як у твоєї вчительки чи навіть у одногрупниць, які мають більше досвіду в цьому. І потім тобі ставлять 3 за цей кувшин, хоча ти дуже старалась. І тобі ставлять 3, можна сказати, за твою душу, яку ти вилила на цю бумагу. І це так боляче. І це так боляче. І ще боляче те, що в університеті в мене не було творчої свободи. Я не могла намалювати сісі і пісі і сказати, ось, це моє мистецтво, це сісі і пісі, я так відчуваю. Ні, тому що там не можна було малювати сісі і пісі, тому що це високе мистецтво в лапках. А я скажу вам, мистецтво, високе мистецтво можуть бути сісі і пісі. І я хочу малювати сісі і пісі. От зараз у моїй голові сталася така революція. З тих пір, як я не малюю, як я просто сиджу і обдумую, чому? Чому я перестала це робити, я зрозуміла. Тому що система університету, в якому я вчилась, вона вбила мене як митця.
А також просто система, коли ти намагаєшся заробляти гроші як митець. Це така дивна штука. Я проходила курси казуальної графіки, тому що я хотіла працювати в геймдефі, тому що там платять нормальну зарплату, як митцю. Ну, не як митцю, а просто як художнику. Це, напевно, трошечки різне. Коли ти працюєш на такі великі компанії, для того, щоб отримати собі творчу роботу та професію, треба дуже сильно підзаїбатись, щоб тобі платили за твою творчість і тебе оцінювали, і ти, типу, працюєш на творчій професії. Це ж така величезна мрія у нас. Я малювала, малювала, я навіть намагалась бути дизайнером. Не те, щоб дуже сильно намагалась бути дизайнером, просто я дуже хотіла мати творчу професію, щоб мене оцінили, щоб мене побачили, щоб мені сказали, да, ось ми платимо тобі гроші, значить, ти чогось коштуєш як митець. Але проблема в тому, що це і вбило мене. Я постійно порівнювала себе з іншими людьми, які вже працюють дизайнером, ілюстратором, навіть в геймдефі. Я порівнювала себе і порівнювала себе в гіршу сторону. Це в мене вбило як митця. Я вирішила, що малювати більше не хочу. Не те, щоб я вирішила це, я відчула, що я не хочу більше малювати. І зараз я переосмислюю всі ці штуки. І моє бажання малювати, воно потрошечку повертається, тому що я працюю на роботі, яка не пов'язана з малюванням, і отримую нормальну зарплату. Як для 21-річної людини я отримую офігезну зарплату. І мені більше не потрібно старатися малювати для того, щоб заробити коштів. Ні, ця потреба повністю закрита. А це означає, що я можу малювати просто для своєї душі, я можу малювати сісі-пісі, от <laughs> всякі, найабсурдніші речі, просто найабсурдніші, які б мені хотілося показати всім, що, о, дивіться, це круто, я хочу вам показати це, бо це має сенс, це заслуговує на увагу, подивіться, подивіться. І от це от все я тепер хочу малювати. Я знайшла для себе новий сенс. І я записую цей звук спустя 4 місяці, як я почала записувати це відео. Тому що, якщо ви більше не хочете малювати, то це не значить, що ви поганим митцем були. Це не значить, що ви нічого не коштували. Це значить, що у вас сталася криза.
А як ми всі знаємо з психології, кризи ведуть до зростання. Кризи стаються тоді, коли так, як раніше бути не може, а так, як по-новому, коротше, треба, ви ще не придумали. І виходить, що ви страждаєте просто. І для цього просто треба придумувати, як тепер буде по-новому. І ось так я зазвичай проходжу кризи в своєму житті, і вони майже завжди ведуть до зростання. Тому ви можете чекати нові відео про малювання. Я вважаю, що малювання – це абсолютно психологічно-філософська штука. Це аж ніяк не про конвейер. Це, звісно, ремесло. Це ремесло зі своїми правилами. Але що важливіше, це філософсько-психологічний контекст вашого малювання і причини, чому у вас не виходить малювати і заробляти, криються саме в ваших психологічних проблемах. Ось що я зрозуміла, проходячи всі ці проблеми. Дуже розчаровує, коли ти довгий час відчувала, що ти знаєш, чого хочеш від життя, ти знаєш, ким ти хочеш бути. І ти стараєшся, ти думаєш, от я зараз через силу, через біль помалюю, я так постараюсь, я буду просто їбашити і отримую своє. Я отримую своє місце під сонцем як митець. Але справа в тому, що коли ти страждаєш, коли ти якби працюєш з мінуса, ти не наповнюєшся своєю справою, це навряд чи вистрілить. І все, що я поняла, будучи в психотерапії, що їбашити не круто. Що для того, щоб бути успішною, не треба їбашити. Хтось може зі мною не погодитись, але я переконана в тому, що важливо бути щасливою, що важливо наповнюватись від того, що ти робиш, і відчувати ентузіазм, що от, да, мені цікаво, я зараз так багато попрацюю, але це так мене наповнить. Ось що я думаю. І мій шлях як митця, він тільки починається. Тому що так, я більш-менш освоїла техніку малювання, але якісь психологічні сенси для самої себе, це мені ще треба шукати. Я планую читати книжки про малювання. Хоча мене так лякає це, мене лякає тема малювання. Я відчуваю фобію малювання. І це дивно, як це взагалі могло зі мною статись. Я планую про це роздумувати ще в наступних своїх відео, в пошуках митця, так би мовити. Може, так і назву серію наступних відео. Дякую велике, що послухали. І далі ви можете побачити Владу 4 місяці назад, яка намалювала цей малюнок і не отримала прямо таке великого задоволення від нього. Навпаки, вона дивилась на цей малюнок і думала, що він, ну, недостатньо класний. Я до сих пір, до речі, дивлюсь на цей малюнок і думаю, що він недостатньо класний.
На диво, мені дуже сподобалось малювати всі ці лінії. І через те, що їх тут так багато, я ще затонувала, це виглядає офігезно. Я можу сказати, мені подобається те, що я намалювала. Мені подобалось це малювати. І те, що це намалювала, не було безсенсовним. Це має сенс. Якщо я заповню от це все, сенс буде в тому, що мій скіл офігеть як покращиться, і я буду дуже щаслива, що це намалювала. Ну, я вже щаслива, я вже хочу спати. Хоча тільки пол одинадцятого. Так малювання зжирає сили. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на цей канал. Обов'язково пишіть, якщо хочете нових відео. Впевнена, нові відео обов'язково будуть. Тому що тільки мені ще не заповнять, будемо разом заповняти. А потім я знімлю обзор на мій скетчбук. Короче, пока. <laughs> Рада, що ви зі мною сьогодні помалювали. Бувайте!